Народ, усім привіт. Я не привітався на імпровізації, тому вітаюсь отак. Я ще хотів вам сказати, що я дуже вдячний за те, що ви коментуєте відео, ставите вподобайки, поширюєте серед друзів, за те, що підтримуєте мене дуже сильно з боргом оцим. Я в новий рік насправді зайшов без боргів. Я закрив передпродаж сольника, там три корпоративи дуже дорогих, ну в основному вони. Я супер сильно тепер боюсь витрачати гроші на YouTube, на камеру, на зйомки, тому що це не продає. Я в собі в голові тепер так думаю і боюсь. Тому якщо у вас є можливість, ви в Києві, ви бачите, що в мене імпровізація, приходьте, будь ласка, це дуже радий завжди вас там бачити, там неймовірна енергетика, люди, глядачі тупо кайфові. І ця буде прям от-от. Посилання я лишу в описі до цього відео. Я дуже сильно радий буду вас там бачити. Дякую. Так, тут є люди, які вперше, я хотів познайомити, е, от ви, так, ви казали, хто це такий. Е,
Ну, там було б.
я так чув. <laughs> Ви сказали, звучить так собі.
Ну, я ваше ім'я чую вперше, чесно.
Е, а чим ви займаєтесь взагалі? Давайте.
Я навчаюсь
Ви навчаєтесь е, в школі? Ну, я сподіваюся, що... Я, ні, пробач, старичок, я не... Мужик такий, ти охуєл, братан? Я тебе підтримую, значить, я ходжу на твою хуйню, блядь.
в університеті.
В університет. Давайте познайомимося, як вас звати?
Віка.
Віка і Владислав. Давайте поаплодуємо. Віка, Владислав. Е, навчаєтесь в універі, а яка спеціальність?
Бізнес-організації, менеджмент бізнес-організації. Ну, мене навчають розбиратись в бізнесі і як, ну, всередині керувати людьми, керувати фінансами, керувати послугами всіми.
А, типу, як делегувати це все. Просто я думав, що це як, ну, типу, що вам кажуть, ну, все, бізнесмени потім.
Є сімка.
Да, ну я просто не розумію, як це. Для мене, як, як це, типу, що ти приходиш, вони кажуть, да, і кожен, типу, оптоволоконний завод відкриває, чи якусь е, керамічну хуйню. А там, ну, от як, а які основні поради от по бізнесу можете дати? Просто щоб, ну, базу. Я взагалі супер нефінансово грамотна людина.
Ну, по бізнесу чи по фінансам там?
Вообще по життю можете мені дати пару порад, я, я загубився трошки. Ну от окей, перший бізнес, я хочу там, ну що, кав, кав'ярня? Е, тату-салон.
Майстер манікюру.
Я майстер манікюру? Стоп, ви, ви для себе, ну окей. Окей, е, окей, я майстер педикюра, давайте. Скажімо так, я хочу стати майстром педикюра. Так тупо звучить чомусь. Я... Чому це звичайне слово? Я, я уявляю, як я батьку азербайджанцю кажу, пап, я майстер педикюру.
І він не вірить перші пару...
Ответ убил.
<laughs> Да, да.
Я думаю, що перед тим, як від, відкривати будь-який бізнес, якщо це, наприклад, такий вузькопрофільний, як майстер по педикюру, вам вузько, вузькопрофільний.
Чому низькопрофільний? Вось, вось. Це охуєнний бізнес.
Ну, це одна послуга, вузькопрофільний бізнес.
Я... Ну, до мене багато людей ходило на педикюр, да.
На педикюр?
Я думаю... Ні, ну що, має... Про е, розташування, щоб зручне, типу, щоб...
Ну, клієнтська база, наприклад, якщо ви хочете свій салон, ми попередньо працювати.
У вас нема, да? У вас... Ну, я ж для вас пробиваю.
Працювати.
А у мене вже все добре.
А, у вас... <laughs>
Може, навчи.
Ну, до речі.
Викладай.
Записуйтесь на курси будете теж.
Та.
Не безкоштовно.
Я, я вже розумію, народ, що я тут зараз сам в мінус піду. Тупо зібрався зал бізнесменів. Ну, я розумів, після оцих жартів про борг, що в мене аудиторія — це криптовалюти, інфлюєнсинг, бізнес-курси. Це ж, це мої основні, мої глядачі, в яких я попадаю тим, що нема грошей. Я вас теж раніше... Ви не були, так?
Ми вас тільки на ютубі дивилися.
Ага, так. Е, дуже ви... От, от у вас добра зовнішність, я не знаю, чомусь у вас така, що... Ну, я не знаю, мені дуже приємно.
Якби ми були психологами, то ви б до нас
Да, да, точно. З мільйон відсотків.
майстер педикюра.
Е,
Манікюра, манікюра і педикюра.
Маникюра, педикюра.
Електрик.
А як звати?
Діана.
Діана.
Антон.
Діана, то поаплодуйте Діані. Так. Та. Так, а електрик типа в ДТЕКі? Чи...
В армії.
Е, да? О, давайте поаплодуємо. Давайте. Так, і майстер е, манікюра, педикюра.
Не в армії.
Не ва- я розумію, да. А от цивільна професія, це е, у вас було, де ви працювали?
А працював я з зварювальником взагалі.
Зварником?
Ну да, в цеху.
Тобто ви кажете, я зварник. О, електрик! Давай, старичок. Е...
Просто.
Ні-ні, я знаю, чи як може бути. Айтішник! Нормально.
А просто е, це бурса була, ну, П Т У, а в П Т У е, освіту дають пачками.
Угу. Пач, а, через дефіс, да? Сварщик, маркетолог, бізнес, продукт.
У мене в дипломі там, ну,
Педикюр, манікюр. <laughs> А може у вас щось е, за місяць було такого, що е, сталося, і ви такі, бля, ну...
генератор пішов в рознос чотирьохсот кіловатний. І наскільки я знаю, то перед тим, як ми його зупинили, то він мав далі вже вибухнути або дуже сильно за.
Це дуже жорстко, це насправді дуже-дуже. <laughs> Ви...
Ні, ну, я, я потім посміхався, коли ми його заглушили.
Ні, те, що ви позитивний, я бачу. Це...
Я такого спокою ніколи в житті не відчував, коли його ротний задушив.
Генератор задушив? А, задушив, а, я знаю.
На удушаючий ганчірками.
Ну, він такий. У вас хто е, ротний? Конор Макгрегор?
Ну, з яйцями.
<laughs> Да, у нас раз телек сломався, він йому пізди дав. Ну, він такий, з технікою на ти. Народ, ви дивились цей фільм «Двоє далеких незнайомців»? Це короткометражка, дуже прикольно. Я глянув на Нетфліксі. Ну класно, я прям раджу вам. Ну гляньте, будь ласка, гляньте, тому що я не знаю вже кому порадити. Дуже прикольно, про там темношкірий, там дуже важливі питання підіймаються. І короткометражка отримала Оскар. Просто подумав, що рідко таке щось там раджу, щось говорю до вас. Гляньте, і може там, якщо щось мені радите, теж напишіть, я гляну. Просто цікаво. Я не знаю, от як ви... Тут багато хлопців вміє щось вдома, щось поламалося, ви такі, ну я сам. Я сам. А ти вмієш?
Ну, плюс-минус, да.
Що, що це за плюс? Окей, а хто, а хто такий, що типа. Єбаного.
Типа, ну его нахуй или что?
Ну його сильно нахуй, коли ти думаєш. Розет... Ну, у мене розетка от так десь. От, е... Як випавше око стирчить, і я досі отак просто вставляю, так і та похуй. Вставляю, заряд... да, вставляю стінку, заряджаю, думаю, ну не випала ж, блядь, ще. Окей, хто ще? Е, не...
Смотри, берешь гвоздь, молоток, забиваешь нахуй и...
Так, він правильно мені каже? Який нахрен гвоздь? Два пальці береш, отам, провода. Так, і ви казали, да, що ви не...
Я нічого не вмію.
А... <laughs> Оце споріднена душа, я відчув, що... Ну...
Є друзі просто, а так.
А я що, і, і друзі, типа, ви кажете, які приїжджають і лагодять?
Щось вміють, плюс. Ну, плюс-мінус, да, щось роблять.
<laughs> А ви що їм за це? Платите?
Да.
А ким ви працюєте?
Е, тут, ну, я не знаю.
Ні-ні-ні, він не так, він каже, я не знаю. <laughs>
Ну, у мене турагентство під час війни.
А як цей бізнес розвити, мені цікаво. Просто якщо ти в такій ситуації, що робити? Ні, а турагентство у вас, от як от двадцять п'ятого лютого емоція, яка...
Е,
Ні, ну взагалі, от ви, як от у вас зараз відбувається? Просто
я зато перший дізнався, що війна почалась. У мене турист за...
пер, прям перший.
Прям перший.
Прям ще до того, як вони обговорювали, тебе набрали і такі, ну напевно, що...
Так, так я про це дізнався.
Каже, да, ні, він такий це. Ну да, їбать. Ну я перший дізнався, блін.
Та мені просто клієнти телефонують з Борисполя і кажуть, що, що типу вони не вилітають.
В тринадцятому ти дізнався.
Ще до того, як почалась війна офіційно.
А, а ви самі подорожували? А як вас звати? Я навіть не спитав.
Юра.
Юра, давайте Юрію поаплодуємо за... Ти... У вас... Е... Ви самі подорожували? От ви як, типу...
До війни подорожував.
Ну, ну вообще. Е...
До війни постійно, кожен місяць мав.
Кожен місяць? А у вас там знижка, да, якась своя?
Да, да, знижка.
А я скільки відсотків?
Буває сто.
Є все, що він щось нелегальне там робить. Він каже, ну, що по іншому паспорту провести, то і по іншій карті провести. То. А яке найкраще от країна?
Таїланд.
Та...
Там багато історій.
З проститутками, да.
Там я і потрапив і на трансвестита.
Ой.
О, Юр, ну це треба точно. Тут не можна. Сказав А, кажи і Б. Тут.
І, і фотки показує.
І фотки вже давай.
Коротше, там я завжди ходив на масаж ніг. І це було.
Масаж ніг, да.
Ні-ні, ну саме масаж ніг. І тут, коротше, стоїть дуже гарна дівчина.
<laughs>
Така дуже-дуже.
Ага.
І мене кличе на масаж ніг. Ну я пішов. Е, лягаю, починаю працювати в телефоні, вона мені починає робити масаж ніг.
Угу.
Все круто. І потім, коротше, її рука починає торкатись його.
Кого?
Е, його. Його. Вона з чоловіком прийшла просто. Е, можете, ні, можете казати, тут, е, тут же не по дванадцять років вам.
Е, ну я в шоці. Я в шоці.
Е.
Я починаю на неї дивитись і розумію, що це чоловік.
Йобаний в рот.
Ця історія дуже жахливо закінчилась. Насправді, ні, просто він почав класно, що дуже гарна, дуже-дуже гарна дівчина. А як от, о, Юр, як от е, з моменту, оцей етап з дуже-дуже-дуже-дуже гарної дівчини, ви такі, я починаю на неї дивитись, а це мужик.
За одну секунду. Він кадик видалив. Там просто пропорція рук, типу, трішки чоловіча.
Волохаті, прикиньте там руки. Араба.
От ти коли вже дивишся, коли вже він тримає, ну,
Коли він тримає тебе за член, да, Юр, давай.
тримає, да, то типу ти вже дивишся і розумієш, що то мужик.
Прикольно? Ні, прикольно, що Юра з дівчиною прийшов, а дівчина вот так, бля. Я не, я, мабуть, вісім років я не знала цю історію. А як вас звати?
Саша.
Саша, ви чули цю історію? <laughs> Ні, і це при тому, що я сказав, яке найкраще місто, він сказав Таїланд. І цю історію з мужиком хуєм, ну... Просто якось я не пов'язую ці дві. Можливо, історія не так закінчилась. Ну окей, ні, дуже цікаво. А ви, Саш, ви чим займаєтесь?
С ним живу. И
<laughs> І це вже робота, Джей! Це їбать складна робота.
у нас ребенок просто.
А, у вас дитина? А скільки років дитині?
О, вже чотири.
О, о, а ви такі батьки. А, чекай, чи три, чи чотири. А є, у вас є якісь хобі, чим ви займаєтесь? Ну, от вільний час ви проводите. Ну, чи ви от дитина, я розумію, а от вообще за весь час?
Ну, раніше в мене було хобі, я чемпіонка України по більярду.
В натурі?
Да.
Ого.
Юра, може отак ви будете заробляти?
Я був чемпіоном по більярду. Але їй
А, ні, а Саша така, ой, блядь, чемпіон. Давай в Таїланд, нахуй, мотнись ще раз, блядь, чемпіончик.
Ми коли познайомились, я, типу, ну, дівчина гарно грає в більярд. Я раніше був чемпіоном, подумаю, ну, типу, зіграю в більярд.
Чемпіоном?
Ну, я був також, да. одинадцять років був чемпіоном Києва до вісімнадцяти, шістнадцять був чемпіоном України до... Ну, друге місце по Україні до вісімнадцяти.
А дуже дивно, що ви з того масажа втекли, бо ви так шари можете катати, блядь. Ви, ви б там, блядь, показали йому, що і кій, і шари, і вся хуйня.
В Таїланді я був на шоу, де виїжджає прямо на сцені більярд. Виходять такі гарні тайські чоловіки і починають прямо ними грати в більярд.
Прямо ним. Він коли каже він чи ними, це член, якщо...
Да, так я таке бачив.
<laughs> Вони вже, ти не розповідав мені. Та я просто зайшов після масажу, блядь. А що, а що формат шоу який? Це, це типа більярд, але членами.
Називається шоу «Шоу шістдесят дев'ять».
Вони ще логіку притримуються якусь.
Е, туди дуже сильно бігли ці китайські бабулі, вони прям в черзі аж мене пхали, щоб туди потрапити. І, коротше, починається шоу, що виходять чоловіки, мабуть, з обкачаними членами, починають бити по барабанам дуже-дуже сильно.
Ну, в цьому є сенс.
І прям так починається шоу.
Так, і ви досі радите Таїланд, да? Ви... Оце що? Що там? От давайте так, що там ще було? Бо там кожне, кожна подія якась дивовижна.
Ну, ще, коротше, я там жив з хлопцем. Е...
Ну я ж нічого вже навіть не кажу, ви розумієте? Окей, як вашого хлопця звали?
Це був рекламний тур, там просто типу.
На камеру, да? В шоу прийняти участь.
І, коротше, і ми з ним пішли, ми з ним пішли в Паттайі на головну Walking Street, це типу сама
Кохання на виживання.
Walking Street.
розвратна вулиця Таїланду. І ми з ним, коротше, пішли, і ми туди тільки починаємо йти, а там, типу, біля барів е- є там по десять дівчат, які накидаються на хлопців і починають їх зазивати собі в бар.
Ого. Накидується.
Коротше, вони накидаються. Десь за дві секунди з мене зняли просто футболку і, коротше, дві дівчини вкусили за соски. За дві-три секунди відбулося.
Це ж боляче, блядь.
Коротше, а мені тайські дівчата не подобаються.
Я...
Я, коротше, починаю відбиватися.
Але да, коли є такі гарні мужики з накачаними членами, як можна обирати жінок?
Я починаю
Вони просто на вулиці, Юр, просто ти йдеш на вулиці, на тебе напали.
на вулицю напали.
Блядь, це мої сни в чотирнадцять років, реально. Це оцей сперматоксикоз, коли в голові ти думаєш, їбать класно, щоб я отак на вулиці їбав. <laughs> Все, давайте поаплодуємо Юрію, дуже, дуже класний, веселий мужичок.
До речі, про базу. Я хочу ще раз подякувати усім людям, які скинули мені будь-які донати на платформу Base, а також спонсорам канала на цій платформі, для яких, до речі, були оновлені умови підписки. Тепер по ній ви отримуєте доступ в секретний чат, в якому є ранній доступ до контенту, інформація щодо публікації відео, зіркових гостей тощо. Дуже велике прохання, якщо ви додаєте секретний чат, зробіть це з аккаунту, де у вас справжнє ім'я та прізвище, тому що я буду звіряти це зі списком спонсорів. Наприклад, спонсора звати Антон Житлов, і в чат додається King of Pussy дві тисячі чотири. І я не знаю, це Антон Житлов чи це King of Pussy дві тисячі чотири. Хоча у цьому випадку це одна й та ж людина. Так, давайте з вами познайомимося. Як вас?
Аня.
Аня, Діана, давайте по Аня, Діана, Ді.
Діана.
Так, ну ви дуже молодо виглядаєте. Вам скільки є?
вісімнадцять є. Да.
Прям вісімнадцять є, тобто вісімнадцять.
дев'ятнадцять.
Де, а, ну, ну вже ясно, да. Вже і про Таїланд можна послухати. Вже трошечки про доросле життя <laughs> преісполниться. А ви, е, ви працюєте чи ви навчаєтесь ще?
Я студентка, я навчаюсь.
Я працюю.
А ви? Ого, отак от розділились долі, да, у вас? Чи ви, ви чи вам, вам теж дев'ятнадцять?
Да.
І ви вже працюєте?
Да.
І навчаєтесь?
Ні.
На кого ви навчаєтесь?
Облік оподаткування. Ну, бухгалтер.
Ой.
Чого ви сказали? Ой.
Бля, в мене була просто дисципліна бухоблік, це піздець.
А це напряжно?
Дуже.
Що?
Це цікаво.
Ну, у всіх свій смак, як ми бачимо, да? А ви ким працюєте?
Я барбер.
О, ну то там теж лавеш. До речі, до речі, барбери деякі заробляють більше, ніж бухгалтери, і не навчались.
Вибачай.
Да. А ви, ви хочете бути бухгалтером, правильно? А ви знаєте, скільки заробляє в середньому бухгалтер?
Ну, дивлячись, <clears throat> де.
А ви рахували? Ну ви ж любите рахувати. Ви дивились статистику?
Середня Т П бухгалтера тридцять-сорок тисяч.
Опася.
Да? Я просто, я просто триста гривень плачу своєму бухгалтеру, блядь. По, по відчуттям в півроку.
По ринку тридцять-сорок тисяч.
А ви? Ви зараз в барбершопі. Скільки у вас виходить заробляти?
По-разному.
А от найкращий місяць?
тридцять тисяч.
сорок.
сорок.
Тільки я не в Києві працюю.
А де ви?
В Черкасах.
Ого, ви, що, ви з Черкас приїхали?
Да, в Черкасах охуєнні бабки.
Да, в Черкасі охуєнні бабки?
Самі охуєнні бабки.
Ну це прям мій максимум, прям потолок. У мене ще просто друга робота є.
Угу. Так, у вас дві роботи? Єбать ви пізно.
Нещодавно, да.
А що, що у вас сталося? Давайте так. Нахуй ці роботи і питання. <clears throat> Мені цікаво, чому дівчина дев'ятнадцять років на двох роботах.
А друга робота така лайтова. ес ем ем.
Ні, щебінь розгружає, там хуйня вообще. Я, я ще на роботі з ножицями і з тупорилими цими. Так, ес ем ем і барбер.
Да.
Ви в дев'ятнадцять років у вас... Е, ну ви їбашите трошечки. Е, ні?
Я три дня в тиждень працюю.
Блін, ну я реально не тим займаюсь. Бо я в дев'ятнадцять років там максимум. Ой, ебать, Дота два, нахуй. Ну я... У мене, блядь, мозги. Ну. Я ще від дрочки охуював, що я це винайшов. В дев'ятнадцять років я ще такий, ніхуя собі. Скільки категорій в порнохаб. Я отакий був. Я... Та який був, блядь. Я...
А Таиланд был на первом месте.
Таїланд там був. Головна, гаряче, гаряче та нове. Блін, ну вам по дев'ятнадцять, а от, ну ви трошечки роздуплені в дев'ятнадцять. Я просто мразі прям зустрічав, ну, підлітків і малолетах, я, ну я прям, ну може я теж цинічно сужу. Ну давайте так, щоб, щоб я не один. Ви от коли зараз бачите підлітків, вісім з десяти ситуацій, це якісь хуйлуші? Ну я не один.
Ну, дивлячись, де їх зустріти.
<laughs> І вона каже, да. Да. Добре, що ти мене зустрів. Я вже це розповідав, але в мене якось було, що я в метро їхав, і там була якась дівчинка років тринадцять, ну там щось голосно слухала музику, сіла отак на підлогу на метро, ноги закинула там, де сидять, бабуся якась отак сидить. Ну отак себе поводять там, виходять, і вона отакого десь зросту. І я виходжу, на дві секунди її затримую на проході, чи на секунду, просто я йду, мені по путі, вона каже, іди нахуй, сука! Ну я пішов. Ні, я просто... Бля, ще коли тринадцятирічна дівчинка тебе нахуй послала, ти вдома ходиш, думаєш, бля, яку відповідь класно. Думаю, отак, ходиш, думаєш, сама йди нахуй. Якось тупо не даєш.
Так а что, взял бы айдишник в доте там.
Та!
На миде чисто.
Давай по-нормальному. Один на один мід на пуджах. Проебешь? Ти йди нахуй. Ні, ну ви, ви класні такі, молодіж, класна молодіж. Я вважаю, да. От побільше б таких. Ви бачите, як я хвалю людей, які приходять на живі виступи. Ви теж приходьте, будь ласка. А також заходьте в Фоторент Київ точка ю а, який знаходиться за адресою Нижньоюрківська, тридцять один. Як вас звати?
Сєва.
Сєва? Е, Аня?
Аня.
Поаплодуйте, типу. Аня?
Я чуть не вбив Аню колись.
Я навіть не питав, він такий, е, просто хочу зізнатися, якщо ми... Окей, Сєва. Е, як, як це було?
Я займаюся екстремальним видом спорту, флайборд.
Я думаю, екстремальний вид. Я стріляю в людей просто отак. Ну, пох.
Екстрем... Это флайборд.
Флайборд — це лі... літальні.
Ну, можна просто показати.
Коротше, е, це...
Бачили відео в інтернеті, там, де людина з, з людиною на воді катається.
на воді, на воді отак підіймається повітря.
Оце я інструктор цієї, ось цього виду спорту. І колись е, катав Аню
І каже, і вона каже, може страховка? Ой, блядь, а, ні? сто років це.
Майже було, просто я з восьмої ранку до восьмої вечора, не встаючи з гідроцикла, інструктував, я вже заїбався.
Угу.
Вибачте, так. І Аня під кінець робочого дня, ти покатаєш, я такий, давай, бистро. І я не надягнув жилет, але, але вона була в е, костюмі, гідрокостюмі. Коротше, течія може трошечки, якщо неправильно.
Ага. Ну, що сильніше тіло не дає супротив, да, що якщо ми...
Ну, да, під воду занести трошки, вони можуть дезорієнтуватись.
Ага.
Так і сталося. Тобто Аня впала, і я дивлюся так, зазвичай людина, коли впадає, це там три-п'ять секунд.
А тут дивлюсь, години дві вже, сука, не випливає, думаю, бля, ну я ж цілий день їбашив, ти хочеш, щоб я зараз плив за тобою, блядь, ну. Я ж казав, щось там ручками.
Ну, десь це були, мабуть, ну, секунд дев'ять, найдовші в моєму житті, тому що, ну, я дуже кохаю Аню.
Ну.
І я вже в...
Да, да, попробуй. Що б він ще казав в такій ситуації, да?
Я ще перший дорослий з плавання, ну, тобто це наступний ка ем ес.
Ага.
Я дуже гарно плаваю, просто уявив.
І Аня каже, каже, що ти вийобуєшся? Чуєш? Історія, як я майже померла, блядь, можна трошки не рекламу? Ти когось шукаєш собі тут? Так.
Ну, вона сплила, слава Богу, але я вже був готовий там, ну, спасати.
Угу. Я, Аня, як оця ситуація вплинула? Що ви після неї? І коли він казав, а може от кудись поплаваємо? Ви просто ви боїтесь тепер, да? Плав...
Та ні, якщо чесно, ні, вообще.
А, вам по приколу. Ну, було і було, їбать.
Ні,
Ну, вижила ж, їбать, ну ж. Блін, ну це, ну це класно, до речі, коли є на морі хтось, хто вміє плавати. І ти... Просто я в дитинстві дуже часто тонув. Я, у мене... Ну, пон... ну понятно, я...
Чисто принципіально.
Ну, просто...
На морально
Ну, по приколу мені, да, я думаю, а що? Раз купили матрас, е- оцей водяний матрас. І я, я на нього ліг, і там хвиля, і я заснув на ньому. І я заснув, прокидаю, я, прок... не, я прокидаюсь, ну я реально, між Таїландом, сука, там. Я вже думав, ну ти десь всередині океану, нахуй, ти. Я дивлюсь, просто я дивлюсь на берег, типа, і люди вже, ну, ну я дуже далеко, це не, ну це десь, де, ну, декілька кілометрів, типа. Ну дуже далеко. Я розумію, що я не, ну отак я не допливу на цьому матрасіки, як я туди допливу. Я так поробив, вже думаю, та ні, ну похуй, вже тут лишаюсь. І там, до речі, не, вообще хуй що реагувала охорона. Там моя мама вийшла, підійшла, почала. Моя мама ще дуже драматизує, насправді, але вона там почала. Він помре! Отак, вона прям на весь люди, блядь, там кукурудзу припинили продавати, да? Там такий кіпіш почався. І якийсь мужик, е, ну, дорослий мужик, ну, не супер довго, от цю відстань відпливає, е, та взагалі не кажуть, просто якийсь мужичок. Він допливає, бере мене, типа, е, і отак з матрасом допливає туди, ну там є більша відстань, він каже, типа, да, я просто майстер спорту поплав.
Фу, я просто думаю, от якби не було цього мужичка. От.
Це не Сєва був?
Це...
Може, він там пропливав.
Ні, там дор... якщо він, якщо я був малий, а той мужик був дорослий, то я хуй знає, що... То ти вообще на спорті їбейшем. Я думаю, водичка так прям молодить.
То ви як виплили туди до кінця, ну, на пару кілометрів від берега, і вас тільки тоді вже побачили, почали кричати?
Ні, так не тільки, я тоді прокинувся. Побачили мене раніше, типа.
Чисто таке, так привіт.
Та... І сам, сука, ну поки спить не буду будити, да? Ще море скільки кілометрів.
Камушком попаду в нього, знаєш.
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також можете підтримати молодий проект одноразовим донатом на платформі Base.